Війна – це не справа рук Міністерства оборони. Ми маємо розуміти, що це наша національна справа, це справа всієї української нації. І кожен якби має мотивувати кожного, тому що це наша справа. Українська нація живе, живе на цій землі, і вислід цієї війни залежить, чи збережеться ідентичність нашої нації, чи збережеться фізичне виживання нашої нації, чи збережеться наша держава. Ну, а те, що ви кажете, що там є ті, хто виступають за переговори будь-якою ціною і за мир на ганебних умовах, то соціологія показує українська, що більша частина українського суспільства здорова, мотивована і не готова йти на будь-які поступки. Якщо ми подивимося соціологію в будь-якій іншій країні на четвертому році повномасштабки і на дванадцятому році війни, повірте, цифри були там би набагато, набагато гірші. Тому в цьому плані я більше горжуся українським суспільством. Я намагаюся шукати якісь мотивації. Хтось щось зробив, хтось допомагає там волонтерством, хтось щось привозить. Мене це мотивує. Ті люди, які не включені в війну, вони не включені в сферу моєї зацікавленості. Вони для мене є нуль. Це не цікаві мені люди ні зараз, ні після війни. Я не знаю, про що я зможу з цими людьми говорити. Мені подобається, що наше суспільство є здоровим. Соціологія показує, що більша частина суспільства, активна частина суспільства вважає, що ми повинні продовжувати боротьбу.